Вирішила сьогодні я вам розповісти, як ми з бабусею вирішили вести такий чудовий канал під назвою Бабусін дворик. Під спів птахів. Ну що, давайте починати. По-перше, на той час було мені 5. І якогось пристрою, щоб зробити свій канал, і щоб хоча б, як зараз, музичку накладувати, не було. Тому ми з бабусею вирішили на її планшет, на якому не було можливості викладувати відосики, просто знімати у галерею відосики. Починали ми російською мовою, так, розумію, це погано. Але тоді не було війни, і ніхто не вважав за проблему розмовляти російською мовою. Тому ми почали знімати своє господарство. На той час в нас був тільки Юпа та рудий кіт. Про нього я вам розповім у наступному відосику. Качок також не було. Була інша морська свинка. Якщо ви не знаєте, то у нас їх було 32 штуки. Ну, це секрет. Ну, про що можна було розказувати? Ми розповідали про город, про цибулю, про кріп. Ну, таке, сарайки не було. Про вишню розповідали, про горох. Але це все в нас було тільки якийсь тиждень. Потім якось перехотілося. Але через 3 роки мені подарували телефон. Ви що? Можна ж зробити свій канал. Я зареєструвалася і зробила свій канал під назвою Бабусін дворик. Цей Бабусін дворик у нас не пробув навіть тижня. Ми відзняли 4 відосики. Ми знімали також про господарство, про Юпу, про якісь там забори, про наш город. А потім мене заблокували, тому що дитина, їй не можна знімати, і тому що канал у мене дитячий. Мене заблокували. Ну і вже ці 2 роки ніхто й не згадував. Але потім мені подарували суперпристрій, на якому я могла спокійно викладати відосики. І я так і зробила. Через 2 місяці після того, як в мене з'явився цей пристрій, я зробила цей чудовий канал Бабусін дворик, де ви можете дивитися на наше життя на дачі.
Тому підписуйтесь та ставте лайки, якщо хочете бачити більш таких історій. До нових зустрічей. Пока-пока!